Кармелюк – людина, яку не втримали тюрми. Поділля – земля чорнозему, ярів і доріг, якими завжди йшли податки, рекрути й чужа влада. Тут панські двори стояли як фортеці, а селянське життя було коротким списком: працюй, плати, мовчи. Та одного дня в цю тишу прийшло ім'я, яке почали передавати пошепки з хати в хату, з ярмарку на ярмарок – Устим Кармелюк. Його не малювали героєм на прапорах імперій, його називали злочинцем, бунтівником, розбійником. Бо імперія завжди так називає тих, хто не хоче стояти навколішки. Кармелюк став символом того, що бідний може сказати «ні». Він збирав навколо себе таких самих селян, утікачів, тих, кого довели. Їхня сила була не в блискучих мундирах і гарматах, а в знанні місцевості, у підтримці людей і в тому, що в них уже не було чого забирати. Найголовніше в легенді Кармелюка – втечі. Його ловили, саджали, вели етапом, а він зникав, ніби розчинявся вночі. Кожна втеча робила його небезпечнішим, бо це було не просто втік, це означало система не всемогутня. І люди це відчували. Кажуть, Кармелюк не воював заради золота. Його історія про справедливість, яка з'являється там, де закону для бідного немає. Він міг забрати в багатого і дати бідному, а міг просто показати пану: твої замки не захищають тебе від народної злості. Він діяв швидко, вночі, раптово. Сьогодні удар по маєтку, завтра зникнення в лісах і ярах, післязавтра знову чутки, Кармелюк десь поруч. Імперія не могла цього витримати. Вона любить контроль, вона любить таблиці, накази, ланцюги. А Кармелюк був протилежністю – живий, непередбачуваний, народний. Його боялися урядники, його ненавиділи пани, а прості люди тримали в серці як надію: якщо є Кармелюк, значить, не все втрачено. Кінець легенди завжди болісний, але навіть смерть не вбиває таких історій. Бо Кармелюк став не просто людиною, став образом, той, хто тікає з кайданів і повертається не за помстою, а за правдою. І поки на Поділлі є темні яри й нічні дороги, завжди буде відчуття, що десь там, за лісосмугою, знову йде чоловік, якого не втримають кайдани.